Про головне на шістнадцяту годину дев'ятнадцятого грудня від медіагрупи «Об'єктив». Російська армія обстріляла п'ятнадцять населених пунктів на Харківщині. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок дев'ятнадцятого грудня. На Слобожанському і Куп'янському напрямках по селах та селищах били з танків, мінометів та артилерії. На Слобожанському напрямку ворог утримує в прикордонних районах Білгородської області угруповання військ, додали у Генштабі. Найбільше потерпає від російських обстрілів Куп'янський район. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, в день вісімнадцятого грудня там обстріляли лікарню. Осколкове поранення під час чергування отримав тридцятиоднорічний фельдшер. Він госпіталізований. Медики оцінюють його стан як легкий. На Харківщині двох людей шукали за допомогою дрона. Про це повідомляє обласна прокуратура. За даними слідства, у селі Довгеньке на Ізюмщині двоє місцевих чоловіків п'ятдесяти та п'ятдесяти двох років пішли шукати худобу, яка загубилася. Проте в той день вони не повернулись. Родичі звернулись до правоохоронців. Тривали пошуки з використанням дрону, повідомила прес-служба Харківської обласної прокуратури. Чоловіків знайшли через три дні мертвими. Вони підірвались на міні, залишеній окупантами. За цим фактом розпочали досудове розслідування за порушення законів та звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством. Слідчі Нацполіції України зареєстрували три тисячі вісімсот п'ятдесят три воєнних злочинів, вчинених загарбниками під час окупації, повідомляє відділ комунікації Головного управління Нацполіції у Харківській області. З цих кримінальних проваджень переважна більшість три тисячі чотириста тридцять п'ять зареєстрована за порушення законів і звичаїв війни Кримінального кодексу України. Ще триста п'ятдесят дев'ять кримінальних проваджень розпочато за колабораційну діяльність. Це були головні події на шістнадцяту годину дев'ятнадцятого грудня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».